Кримінальна справа вісімдесят п'ятсот двадцять п'ять, частина перша, стаття сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України, насильницька смерть, яку другого нуль восьмого дві тисячі другого року порушив на той час заступник Генерального прокурора України Віктор Миколайович Шокін, на сьогоднішній день є речовим доказом і приєднана до матеріалів кримінального провадження сто двадцять, сто шістдесят один, двісті сім, чотири нулі, триста шістдесят три, частина перша статті сто п'ятнадцять. Ця кримінальна справа була сфабрикована слідчим з Головного слідчого управління Генеральної прокуратури України, на той час молодшим радником юстиції У А Каліфіцьким. Яким чином він її сфабрикував? тридцятого нуль першого дві тисячі третього року слідчому з О В С С У Каліфіцькому була е, направлена листом вказівка по кримінальній справі до відома суду. Ось вона вказівка. Була направлена листом по кримінальній справі вісімдесят п'ятсот двадцять п'ять, частина перша, стаття сто п'ятнадцять ка ка.
Ви просите це долучити для огляду?
Ні, ні, не долучити, це для відома, це для відома, щоб ви бачили, про що я кажу. В порядку статті двадцять два двісті двадцять сім ка пе ка України слідчий Каліфіцький, отримавши її, надіслав доручення на той час е- прокурору міста, ось воно, Коваленку Анатолію Івановичу. За пунктом восьмим цієї вказівки е- мали додатково допитати свідка Жук. Ось його покази. Свідка Жук. Ось. Е, мали додатково допитати за восьмим, за пунктом восьмим і за пунктом третім вказі, окремого доручення е, свідка Жук мали допитати за тих е, причин, коли він побачив курточку мого сина з ось такою відсутньою частиною тканини, якої не виявилось ні в приямку шахти, ні в морзі. Ось. За, я ж повторю, за пунктом восьмим і за пунктом третім окремого доручення свідка Жук двадцять четвертого нуль другого третього допитував на той час старший слідчий Криворучко О Є. Але не дивлячись на те, там покази свідка, що свідок в черговий раз посвідчив, що значного фрагменту тканини на куртці нашого Віталія не було вже в морзі нуль восьмого нуль шостого дві тисячі першого, коли ми усі роздивлялись його речі, Свідчив він з попередженням про кримінальну відповідальність і неодноразово. Після його свідчень за пунктом дев'ятим цієї вказівки зобов'язані були порушити кримінальну справу проти працівників М В М В С, які по звірячому стратили двох невстановлених осіб і наругались над їх тілами. Під час досудового, досудового слідства по резонансній кримінальній справі вісімдесят п'ятсот двадцять п'ять слідчий з О В С С У Каліфіцький змушує писати так звані від, від, відписки, виписки, вірніше. Ось, ось вони. Про що і свідчить е, майстер дільниці Головатенко, ось ці відписки. Е, відписки, так звані відписки з неіснуючого журналу обліку КРЕПу номер п'ять Головатенко Тетяну, майстер дільниці, пише їх під диктовку по телефону іншої майстер Сидорець Тетяни. І ці папірці без мокрої печатки і юридичної ваги лягають речовим доказом по кримінальній справі п'ятдесят один чотириста дев'яносто два, частина друга стаття триста шістдесят сім К К України, яку за десятим пунктом цієї вказівки Єпезінченко притягують до кримінальної відповідальності невинну Орлову за підробленим підписом пана Медведько. Ось постанова пана Медведько, а ось дублікат його постанови, ніким не підписаний. Вони були впевнені в своїй безкарності, що вшили в матеріали кримінальної справи дублікат ніким не підписаний. Це факт. Десять років мордували в судах невинну і нашу сім'ю по постанові з підробленим підписом. У дві тисячі п'ятому році під час третього судового розгляду по кримінальній справі п'ятдесят один чотириста дев'яносто два додатково допитали свідка Шкуту, який з попередженням про кримінальну відповідальність пояснив суду, що покази на аркуші, на аркуші він дав правдиві. Ось вони, докази. Е, а на сто тридцять четвертому аркуші кримінальної справи вісімдесят п'ятсот двадцять п'ять його змусив давати е, слідчий з О С З С У під психологіч-, Кальфіцький під психологічним тиском і погрозою помістити в психушку. Завдяки адвокату, фахівцю з адвокатського об'єднання «Коваль партнери» пану Дорошку, е, е, завдяки доказам, які я надала, і те, що свідок підтвердив свої попередні покази, була винесена окрема постанова.
І був винесений перший виправдовувальний вирок. Так, перепрошую. Яка мала бути направлена уже Генеральному прокурору України пану Медведьку. Але суддя на той час Сергій Михайлович Попович цього не зробив. Він взагалі не надіслав цю окрему постанову пану Медведьку. Вона, хоча й набрала чинності, але по сьогоднішній день залишається невиконаною. Сергій Михайлович Попович мав проконтролювати її виконання в місячний термін, відповідно статті двадцять три два триста сорок старого ка пе ка. І через що пан Медведько не вжив по ній відповідних заходів щодо слідчого Каліфіцького, який неодноразово перевищив свої службові повноваження. У дві тисячі п'ятому році, як я вже повторюся, був винесений перший виправдовувальний вирок, але його е- скасували, хоча зобов'язані були відпустити в залі суду. У дві тисячі шостому році Орлова свідчить нуль третього нуль четвертого дві тисячі шостого, що її змушують взяти на себе вину. Ці її покази записані в технічному записі. І коли вона відмовилася брати на себе вину, вони обіцяли підвести її під амністію, то нуль четвертого нуль четвертого дві тисячі шостого року її сім'я видушилась газом. Її єдиний син Олександр, її співмешканець, е, як, запа-, в запасі Ес Бе У, підполковник запасу Ес Бе У, е, цей, Віктор Опанасович е, мертвий, її ж вдалося е, врятувати. Підгорний, перепрошую, під, Підгорний Віктор Опанасович. Але не дивлячись на те, що був мотив, кримінальну справу так і не порушили, а в неї просто фізично не вистало, не вистачило можливості протистояти. У дві тисячі сьомому році санітар моргу спростував покази е, старшого слідчого Приходька. Я трошки вернуся назад. Е, у дві тисячі третьому році Криворучко допитував Жук е, Василя Володимировича щодо відсутньої цієї тканини. І тут же ж в першій половині допитав Жук, а в е, другій половині допитав старшого слідчого Приходька. І Криворучко, і Приходько <clears throat> унесли у допит Приходька відомості, які не відповідають дійсності. Вони вказали, що шматок тканини був. І свідомо скерували досудове слідство по хибному і надуманому шляху. А в дві тисячі сьомому році санітар моргу спростував покази Приходька, який був допитаний Криворучком Жуком, і Засвідчив, що значний фрагмент тканини був відсутній і що ніякі інструменти при знятті одягу вони не застосовували. А не, але не дивлячись, що санітар моргу спростував ці покази неправдиві, її також не звільнили. У дві тисячі, хоча мали звільнити в залі суду, тому що свідок підтвердив, що тканини не було, значить доказ злочину був доведений. У дві тисячі дев'ятому році повторно допитують свідків Шкутів. Допитував пан Стригуль, які вкотре свідчили під ну, як, попередження про кримінальну відповідальність, що вони двадцять дев'ятого цього, п'ятого, вони не бачили мою дитину, він до них не приходив і ніяких наркотиків не вживав. Але знову її не звільняють. У дві тисячі тринадцятому році, перепрошую, але її не звільняють. Ми неодноразово звертались з заявами, клопотаннями і просили провести ексгумацію, так як в тяжкому стані жаху захоронили чужу особу, про що м- з'ясували по шматках тіла. Перепрошую ще. Оце отут на цих штанцях. Оце оці шматки тіла, <clears throat> які поприсихали завдяки крові на поверхні. Тому, якби вони присихали, ні, якби вони відбивались при падінні, то присохнути не могли, так як мали бути гнилисті, а вони були сухі. Про що я не взяла сьогодні протокол вилучення, але в протоколі вилучення написано, що вони були сухі, а вони мали бути гнилисті. І саме по цих шматках тіла, які поприсихали до його штанин, ми зрозуміли, що захоронили не його. І ми неодноразово зверталися, щоб була проведена ексгумація. Десять років зверталися в усі інстанції. А у дві тисячі одинадцятому році за постановою Знам'янського районного суду е, все-таки нашу заяву задовольнили. Задовольнили за чого? За те, що протокол впізнання на місці події не був складений. Його досі немає. А без протоколу впізнання ми не мали хоронити тіло. У тій же ж своєму допиті в дві тисячі третьому році Приходько зазначив, а для чого його було складати? Вона так кричала, все було ясно. Так, ваша честь, я дійсно кричала, але він був при виконанні і зобов'язаний був скласти той протокол допиту. Хай я була кричала, він міг скласти його з моїм сином, як на їх думку, що він признав мою дитину. Вони ж могли скласти з ним протокол пізнання, але вони його не склали. Вони не склали його з дружиною, яка, на їхню думку, признала, його немає. І завдяки цьому за, ріш... за постановою суду була призначена ексгумація.
Яку провели е, е, постанова суду від тридцятого нуль п'ятого одинадцятого, а ексгумацію м, провели двадцять першого шостого дві тисячі одинадцятого року, під час якої з'ясувалось, що залишки однієї голови, яка нібито належала нашому Віталію, викрали, а до туловища поклали зав'язану вузлом у двох поліетиленових пакет і мішок зовсім іншу прострелену голову, з якої забирали зразки. Д Н К встановлювали три установи на протязі одного року, але так і не встановили через зловживання експертів і, на, і як на їх думку, через деградацію матеріалу. Е, тепер я вам покажу висновки. Чому дві людини? Я просто покажу вам, не буду вам його давати. Ось висновок. А може й дам, але там воно є. І не один раз ми давали. Ось висновок. Він підписаний Василем Бурчинським, це заступник начальника МОЗ України, Кахановським, Кузьмін, Марченко, Смирновим. Висновок експерта за номером триста чотири. Він є в матеріалах кримінального провадження. І тут написано: повреждение в теменной области головы определяется продольная рана длиной до десяти сантиметров с разможенными краями, края раны с явлениями гнилостных процессов. При пальпации свода костей черепа определяется крепитация костных отломков, западением в полость черепа, из раны выступает мозговой детрит грязно-зеленоватого цвета. А теперь я э, на, зроблю наголос. Других каких-либо телесных повреждений при исследовании не обнаружено. А мої, а моя дитина, що каже? Так, це один висновок. Потім це один висновок. Протоколи ексгумації, що кажуть, я знаю на пам'ять, в області носу з переходом на верхню щелепу та очниці мається округла перело... лінія перелому, яка обрамлює кістковий фрагмент. При піднятті цього фрагменту вивільнюється вільний доступ до черепної мозковини. І тім'яна, і лобна частина черепа цілі. Це зовсім різні голови. Оце висновок такий, і оце висновок такий. Будь ласка. Е, Орлову судили за те, що нібито мій син Колєснік упав головою вниз, об тупий твердий предмет, проломив тім'яну, лобну частину черепа, там у висновку триста чотири все сказано, об тупий твердий предмет і від неіснуючих травм для життя помер на місці. А під час ексгумації з'ясували зовсім інше ушкодження, але не дивлячись і на це, її не звільнили.
І знову скасували е, її е, виправдовувальний вирок уже третій. Третій. Бо перший був у дві тисячі п'ятому, у дві тисячі сьомому, як свідчив санітар моргу, а це вже під час ексгумації, в Знам'янку ми їздили п'ять років, то під час ексгум-, після ексгумації її було винесено третій виправдальний вирок, але її з зали суду не звільнили. У дві тисячі тринадцятому році я знову сідаю на асфальт перед уповноваженим Верховної Ради України, е, консультанту надаю всі ґрунтування, я знімала сама, е, цю ексгумацію, сама знімала, е, тому що мені ні протоколи ексгумації, ваша честь, ні відеозаписи ексгумації, ні фотозйомку ексгумації не давали з дві тисячі одинадцятого року, це в нас було в червні, до травня місяця дві тисячі чотирнадцятого року. І в тринадцятому року у мене не було оцих ще ні протоколів, ні відеозапису, але я мала свої фотографії. І завдяки цим фотографіям, е, які я надала консультанту, у кінці тринадцятого року це було, і в кінці тринадцятого року її звільняють. Звільнюють. М, На даний час вона виграла Європейський суд, але вона втратила єдиного сина. Це жах. Е, <clears throat> а мене залишають просто неба, як сміття викидають, отак. Е, ні з чим. Е, я перепрошую, але це правда. Е, плюються вслід, обзиваються як останню, крутять пальцями біля своїх висків. Це жах, це неможливо було терпіти. Але потім я знову сідаю, е, уже на Майдані, м, цієї Небесної Сотні в Кропивницькому. І завдяки, е, ну, я з дві тисячі другого об'являю постійні протести безстрокові. Тільки оці два роки, відки війна, я не об'являла. А тоді я в тринадцятому році я сіла, е, на площі Небесної Сотні в Кропивницькому і об'явила, ну, в мене він постійно той об'явлений безстроковий протест. І завдяки пану Петіку, який тоді очолював облдержадміністрацію, е, він був, е, заслуженим юристом України, я надала йому оці вс-, оцей всей жах, і він зобов'язав їм надати, е, оці мені, м, протоколи, відеозапис і фотозйомку. М, І завдяки, м, але ще я трошки вернуся, е, вернуся. Хоча була, е, змінена і підсудність, і підслідність, у дві тисячі тринадцятому році, ще не до кінця, а в середині, е, <clears throat> на той час, е, прокурор В. Малков, і да, це ж дуже, дуже, дуже важливо. Щас. <clears throat> Малков і Юля, е, Як же ж її там, так зараз я зна- скажу, хто вона, Юля Лисенко. Е, в тринадцятому році вони е, перекваліфіковують кримінальну справу п'ятдесят один чотириста дев'яносто два на кримінальне провадження. І за тією ж статтею, е, частина друга, стаття триста шістдесят сім, не дивлячись на те, що вже була проведена ексгумація. Е, ну і направляють на, це перед вироком ще виправдовувальним, направляють на додаткове дослідження. Я е, звертаюся з клопотанням, ось воно, я адресую його і прокурору Малкову, і Лисенко. Там двадцять два пункти, там, вибачте за стан його вже, вже скільки йому років. Е, і там я вис-, виставляю двадцять два пункти і прошу допитати оцих осіб. Мені, е, на той час слідча, м, як же ж вона, ну, відмовляє у, е, розгляді клопотання, і я звертаюся до суду. Суд рішення сімнадцятого року задовольняє. І це клопотання зобов'язують роз-, дослідити. Але його ніхто не розслідує. Ось, е, сидить, е, шоста слідча, яку, ваша честь, я в очі не бачила. Вона зобов'язана була підняти оце все, що за рішенням суду потрібно виконати, і була його, е, е, розглянути, хоча б те, що виконати треба було за рішенням суду. Але вона цього не зробила. Вона взагалі, я її не знаю, я перший день її бачу. Ось тут ще заява, з якою я зверталася до шостого слідчого, тут дев'ять пунктів, які ця пані мала подивитися. Е, але вона не подивилася цього, розумієте? І тоді, за рішенням, за рішенням,
Ваша честь, дозвольте.
за рішенням, за рішенням, е, у дві тисячі шістнадцятому році, е, оце завдяки отим уже протоколам, відеозапису, е, за наявністю нововиявлених обставин, де дві голови, у шістнадцятому році, десятого нуль другого, е, голова, е, Петрівського районного суду пані Шаєнко, низький її уклін, е, вона відкриває це кримінальне про-, зобов'язує, навіть зобов'язує, е, відкрити це кримінальне провадження сто двадцять, сто шістдесят один, двісті сім, чотири нулі, триста шістдесят чотири за, е, за вбивством, за частиною першої сто п'ятнадцять.
Зараз особа щось.
Але, ваша честь, е, рік пройшло, закрили. Тоді ще була в нас голова суду Кримченко. Вона просто поражала. Рік, ви там, якщо подивитеся, то там жах. Рік пройшло, закрили. Другий рік пройшло, закрили. Жодну слідчу дію. Рік пройшло, закрили. І оце так четвертий раз, а це вже п'ятий. Я вам чесно кажу, я цієї жінки не бачила, чи, чи, чи слідчої не бачила в очі. І для неї я написала ось це. Мені навіть не повідомили, що Войтовича підняли на повишення у Кропивницький, а її призначили. Я перший раз її бачу, я клянуся, чесно. То, е, Як можна закрити, якщо нічого не розслідувалось? Оце я так вам скажу. Але за наявністю цих доказів я крикнула на весь світ. На сьогоднішній день відкрито дев'ятнадцять кримінальних проваджень. Вісім кримінальних проваджень щодо пана Бойка і всіх, там одне оце ж щодо Бойка, тридцять три особи. Вони його просто без розгляду закривали слідчі ТУ Д Б Р Миколаєва. Потім у нас є п'ять кримінальних проваджень ТУ Д Б Р міста Києва. Чотири теж три рази закривали, але вже поновили. А п'яте, п'яте, я зібрала оці вісім кримінальних проваджень, що були в Миколаєві слідчих, там Акабелза, е, Мотряк, Фатєєв, е, Вой, там Ватан, оце там закривали. Там теж е, Пасічник і Туній у ТУ Д Б Р Києва. За рішенням Шевченківського районного суду міста Києва мою заяву повідомлення внесли до єдиного реєстру. І ось тепер я прошу Д Б Р, щоб оці вісім кримінальних проваджень долучили, щоб оті п'ять кримінальних проваджень долучили, і щоб оце все такий жах розслідувало Д Б Р. Я просила спецпідрозділ, який підпорядкований особисто пану е, Сухачову, о, це у нас начальник Д Б Р самий вищий. І ось це такі е, у нас на сьогоднішній день справи. Я заявила пост на Фейсбук, там е, всей світ шарахнувся, перепрошую. Оце такі справи, що жодна слідча дія не виконана. Так, і ще ж я, ще, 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 ще я щось трошки упустила. Я хочу сказати, що постанова, якою закрили кримінальну справу вісімдесят п'ятсот двадцять п'ять, м, е,